Усе, що ти пропонуєш, не для мене.
Ну й добре.
А, у нас тут в гарпі, я забув.
Тільки давай швидко та різко.
Кажеш,
Ну дай роздивлюся, на що ти годишся.
Забув, можна ж е, задачу взяти. Тому ще одна частина до Янова. Що ми витратили? Служба смерть.
Була тут група сталкерів, а потім я, скажімо так, у приймачі колупалась і випадково зловила їхню частоту. Готова заплатити за голови мудаків.
зроблю, не проблема.
Побачимо, чи впораєшся. Будь... Подивимося, що ще при...
Далеко. Так. Трохи є.
О, звільнення.
Щоб не забувати про до задачі, що тут вилетіло з голови. Може ще ключові, які ми ще по колу не проходили. Подивіться, що вони, як вони юзаються. Погнали. Просувається. А, мені би фіксити оці точки постійно спавну.
Від нас не втече.
Тобі так по-швиденькому тур-тур-тур. І на цьому все закінчилось. Ну, місія така собі. Нічого оригінального. Можна було щось покрутити. Так само, як щось забули, принеси артефакт, то якщо тобі великий набор. Ти знаєш конкретно, де його можна знайти, то підняти одноразову суму можна юзати, а так? Не бачу сенсу взагалі.
Може нам десь ще раз поспимо. Молодець.
Тільки давай швидко та різко.
Виродки більше не використають людей як відмички.
Як же я сьогодні солодко спатиму. Тільки погуляй по.
Кажеш.
Так, давай-ка моргнем. Монолітному екзі. Попробуємо.
Тільки да...
Ветерани тут хрін
Кажеш.
Погуляй.
поділяться досвідом. Між собою тримаються, а новоприбулим не допомагають.
Хоче поки. Поспимо ще разочок.
Тільки
Ветерани тут хрін
Кажеш.
погуляй.
поділяться досвідом. Між собою тримаються, а новоприбулим не допомагають.
Саме цікаво, що проходить певний час незалежно від е- суток, якийсь просто період проведення часу
Ветерани тут хрін поділяться досвідом.
Тільки давай швидко.
Кажеш.
Між собою тримаються, а
Погуляй.
на одній лоці.
новоприбулим не допомагають.
Як воно точно працює, це певний якийсь конкретний період. Хм. Так, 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 так. Давай.
Тільки давай.
Ветерани тут хрін поділяться
Каже.
Ну дай роздивлю.
досвідом. Між собою тримаються, а новоприбулим не допомагають.
Ну, тридцять кусків. Тепер для техніка ми вже
Усе.
Ну.
давай ми збережемось.
Ті...
Кажеш.
Ну дай. Я можу, звичайно, зібрати ствол з гівна та палок. А мені старі знайомі служиві передали деякі нові військові напрацювання.
Зроблю.
Побачимо, чи в...
Вона відправляє туди же саме. Чи то було в іншому місці? Так, то було в іншому, тут. Це не цікаво. Давайте іншим задачу. Бо якщо, якщо, ну, якщо тип задачі повторюється, він міняється тільки місцем. Хоч уже цікаво. Хотілося б просто подивитися типи і все.
Тільки давай.
К.
Ну дай. У нас трапляються прориви в закритих квадратах. Гівнюки вбили двох наших офіцерів.
Зроблю. Не проблема.
Побачимо, чи впораєшся.
Да? Йовшень ти здрав. Так. <laughs> Гарпі. Це трошки не твоя територія. В курсі? Туди якщо що.
Дозвол автоматом під.
Хоче там вже.
Провідник не водить до Прип'яті. Групи, які затвердив Дегтярьов, заходять самостійно.
До речі. Опа.
Знову споряга крізь рудий ліс йшла, йшла, та не дійшла. Доведеться через сталкерів купувати. Чого тут? Іде.
Звертайся до старшого.
Типу цих чуваків, які охороняли, немає. Ну і пройти ми не можемо. Тобто ні туди, ні сюди.
Ненавиджу цю зону.
Що за погодка така цікава? Зона просто виглядає.
Бо там в цій точці місцевості я не був. Прикольно. Коні дала. Тут у нас ніфіга. Тут чувачки то заражені взагалі-то. Можу тобі так нахлепати на раз-два. Опа. Блін, подивіться. Просто прекрасно.
Не подобається.
Що, S.T.A.L.K.E.R? Будь ласка. День де вечір просто захід. Ой, мама, шикидим, шикидим називається.
Тут рік.
Списки на вхід у Прип'ять вже сформовані Дегтярьовим. Нових не додаємо.
Такое.
Ветерани тут хрін поділяться досвідом. Між собою а
Тільки давай, щоб...
Я розібрався з порушником.
новоприбулим не допомагають.
Мало мене що так радує, як той факт, що за товаришів помстили. Тільки будь-як... Поди...
К.
Погуляй.
Так. Це все, що ми можемо пропонувати.
Почисть зброю, перш ніж віддавати гарпії.
Робимо паузу. Продовжимо в іншому місці. Всім дякую.